Угорська опозиція розпочала найдовшу виборчу кампанію в новітній історії країни. Головний конкурент Віктора Орбана, лідер партії Тиса Петер Мадяр стартував в турне, яке триватиме до квітня наступного року та охопить усі три тисячі сто п'ятдесят п'ять населених пунктів Угорщини. Перша зупинка символічна – будинок для літніх людей у невеликому містечку на заході країни. Мадяр привіз допомогу, але головне послання адресоване мільйонам угорських пенсіонерів, яких уряд Віктора Орбана традиційно намагається утримати у своєму електоральному полі.
Szerintem senki ne törődjön, ezt kérem az idős honfitársainkkal, a fideszes propaganda hazugságaival, amit ők Tisza adónak neveznek, az az adócsökkentés, amit nem is tudom, nyugdíjadónak neveznek, az valódi nyugdíjemelés.
Я прошу наших літніх співвітчизників не звертати уваги на брехню фідесівської пропаганди. Те, що вони називають податком Тиси, насправді зниження податків, а те, що вони називають податком на пенсії, це справжнє підвищення пенсій.
Мадяр атакує головну зброю Орбана – державну пропагандистську машину. Угорські медіа, контрольовані владою, тижнями намагаються переконати виборців, що опозиція підвищить податки та скоротить соціальні виплати. Але лідер Тиси не просто заперечує ці звинувачення, він перевертає наратив. Через кілька годин Мадяр вже в іншому селі. Формат той самий – зустріч з місцевими жителями, але інтенсивність вражаюча. За планом опозиціонера, такий темп збережеться впродовж наступних ста п'ятдесяти восьми днів до виборів.
Sokan olvashatták a Orwell könyveit, az Újbeszélről, vagy akár más hasonló könyveket, sci-fiket.
Багато хто читав книги Орвелла про новомову або інші подібні твори. Ось це ми й переживаємо сьогодні в Угорщині. Ця влада опустилася на неймовірну глибину.
Ezt éljük meg ma Magyarországon.
Вони брешуть вранці, вдень і ввечері, і брешуть на всіх хвилях.
Amellett, hogy egészen elképesztő mélységekbe süllyedt ez a hatalom, hazudnak reggel, délben és este, és hazudnak minden hullámhosszon még százötvennyolc napig, és akkor visszavesszük közösen sok millió magyar emberrel a hazánkat, és építünk együtt idősek, fiatalok, vidékiek, budapestiek, anyaországiak és külhoniak egy élhető, egy működő és emberséges Magyarországot.
Але лише ще сто п'ятдесят вісім днів. І тоді ми разом, мільйони угорців, повернемо нашу країну. Разом побудуємо літні та молоді, селяни й городяни, угорці всередині кордонів і за їх межами, придатну для життя, працюючу та гуманну Угорщину.
Ця промова – квінтесенція стратегії Мадяра. Він об'єднує всіх угорців навколо ідеї відновлення країни після п'ятнадцяти років правління Орбана. І головне, він встановлює точний зворотний відлік до дня виборів, створюючи відчуття невідворотності змін. Прихильники Тиси аплодують. Серед них переважно люди середнього віку, але чимало й молоді. Це саме те, чого так бракувало угорській опозиції останні роки – справжній ентузіазм і віра в можливість перемоги.
Mint egy, mint egy csoda fölfakadt ez a, ez a Tisza mozgalom, úgyhogy hát remény van, hogyha ha egy, egy ellenfél van a kormánypárttal szembe.
Мов диво, піднявся цей рух Тиса. Тепер є надія, що існує єдиний конкурент державній партії.
У цих словах ключ до розуміння феномену Мадяра. Угорська опозиція роками страждала від розпорошеності. Декілька дрібних партій конкурували між собою, віддаючи перемогу Орбану ще до початку підрахунку голосів. Тиса змінила це. Вперше за останні десятиліття режим зіткнувся з єдиним організованим і харизматичним противником.
У попередніх виборчих циклах угорська опозиція страждала від відсутності єдиного лідера, який був би достатньо дисциплінованим і достатньо мотивованим перемогти.
In previous electoral cycles, the Hungarian opposition struggled with having a unitary leader who was uh, disciplined enough, who was uh, who wanted uh, to win enough.
Економічне питання – найбільш вразлива точка Орбана. Після років рекордної інфляції угорська економіка ледве дихає. Третій квартал цього року приніс нульове зростання – найгірший показник за весь період правління нинішнього прем'єра. Європейська комісія прогнозує зростання В В П у майбутньому році на рівні один цілих вісім десятих відсотка, найменше за п'ятнадцять років. І саме на цьому фоні Орбан намагається купити лояльність виборців. Минулого тижня він оголосив про додаткові виплати пенсіонерам, анонсував податкові пільги для сімей, підвищення зарплат і масштабну програму субсидованих житлових кредитів. Усе це за рахунок державного бюджету, який і так працює на межі можливостей. Ще однією яскравою демонстрацією сили Тиси стала не сільська кампанія, а величезний мітинг у центрі столиці в кінці жовтня. Площа Героїв – символічне місце для угорців. За різними оцінками, від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч людей зібралися в центрі Будапешта, незважаючи на дощ. Вони розмахували національними прапорами та тримали запалені смолоскипи. Мадяр вийшов на невелику сцену в центрі площі, навмисно скромну, на контрасті з помпезними урядовими заходами Орбана.
Az a politikus, aki egykor az orosz csapatok kivonását követelte, ma a Kreml leglojálisabb szövetségese.
Той політик, який колись вимагав виведення російських військ, сьогодні є найбільш лояльним союзником Кремля.
Ця фраза – прямий удар по Орбану. Мадяр нагадує про трансформацію угорського лідера з борця проти радянського впливу на найближчого союзника Володимира Путіна в Європейському Союзі. Це болюче питання для багатьох угорців, які пам'ятають події тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та пишаються антирадянським повстанням своїх предків.
Mára maga épített ki egy rendszert, amely a hatalmat központosítja, a sajtót ellenőrzi és irányítja.
Він сам вибудував систему, в якій влада централізована, преса під контролем, а країною керують через страх.
Критика Мадяра резонує з оцінками міжнародних організацій. Останні роки Європейський Союз блокував Угорщині мільярди євро допомоги через порушення принципів верховенства права. Брюссель звинувачує Будапешт у корупції, контролі над судовою системою та придушенні свободи преси.
A magyar emberek sorsáról nem dönthetnek Brüsszelben, de Washingtonban és Moszkvában sem.
Долю угорців не можуть вирішувати ані в Брюсселі, ані у Вашингтоні, ані в Москві.
A történelmet magyar emberek írják, magyar emberek a magyar tereken és a magyar utcákban, amikor a félelem helyett a reményt választják.
Історію пишуть угорці на угорських площах і вулицях, коли вони обирають надію замість страху.
Ця промова – спроба Мадяра вибити з рук Орбана його головну козирну карту – риторику про суверенітет і захист від зовнішнього втручання.
Its supermajority, the ruling Fidesz party has redrawn the electoral map, put loyalists in charge of key public institutions, and has taken control of large parts of the media, which they are using to target Magyar.
Лідер Тиси позиціонує себе не як проєвропейського ліберала, якого легко демонізувати в очах консервативного електорату, а як справжнього патріота, що повертає Угорщину угорцям.
This has not hurt him so far, but it could hurt other Tisza candidates, most of whom are not publicly known.
І цей підхід працює. Соціологічні опитування фіксують стабільне лідерство Тиси.
Has achieved what seemed impossible for years, to put serious pressure on Orban.
За даними жовтневого дослідження агенції «Медіан», партія Мадяра випереджає Фідес Орбана на шість відсоткових пунктів серед виборців, які визначилися зі своїм вибором.
But with the campaign just kicking off,
Що ще важливіше, дев'яносто відсотків прихильників Тиси точно прийдуть на вибори, тоді як серед електорату Фідес таких лише вісімдесят відсотків.
Egy Ország, kedves barátaim, akkor születik újjá, amikor az emberek újra hisznek egymásban.
Країна народжується заново, коли люди знову вірять один одному. Давайте повіримо, що ця країна здатна піднятися, здатна зцілитися, і що наші діти виростуть у вільнішій, чистішій і людянішій Угорщині.
Higgyük benne, higgyünk benne, hogy ez a haza képes felemelkedni, képes gyógyulni, és hogy a gyerekeink
Але попереду найважча частина кампанії. Орбан контролює більшість засобів масової інформації, має доступ до державних ресурсів і п'ятнадцятирічний досвід перемог на виборах. Його партія вже запустила масштабну кампанію дискредитації Мадяра, намагаючись зіпсувати репутацію кандидатів Тиси ще до початку офіційної виборчої гонки.
There is great risk ahead for Péter Magyar because Fidesz will be able to distribute their attacks and try and find out the backgrounds of all of these people, and these will be a lot of new names probably.
Попереду великі ризики для Петера, бо Фідес зможе розподілити свої атаки та спробувати з'ясувати біографії всіх цих людей. А це буде багато нових імен.
Улітку державна пропаганда навіть використовувала образ українського президента Володимира Зеленського для атак на опозицію, порівнюючи Мадяра з Зеленським та попереджаючи, що лідер Тиси нібито приведе Угорщину до війни. Київ офіційно засудив цю кампанію як безглузду та образливу, але найбільшим випробуванням стане сама виборча система. Фідес за роки правління перекроїв виборчі округи на свою користь, розставив лояльних людей у ключових державних інституціях і перетворив частину медіа на машину пропаганди.
Разом ми обійдемо всю країну, доберемося до всіх трьох тисяч ста п'ятдесяти п'яти населених пунктів. І аж до дев'ятнадцятої години дванадцятого квітня ми працюватимемо разом з десятками або сотнями тисяч угорців над тим, щоб о дев'ятнадцятій годині дванадцятого квітня переступити фінішну лінію переможцями.
Úgy haladjunk át a célvonalon
З усвідомленням, що ми зробили все можливе.
azzal a tudattal, hogy mindent megtettünk.
дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року Угорщина дізнається, чи вистачило цих зусиль. Чи зможе партія, яка з'явилася лише вісімнадцять місяців тому, скинути режим, що тримається при владі п'ятнадцять років? Чи стане Петер Мадяр, колишній інсайдер системи Орбана, людиною, яка цю систему зруйнує? Але вже зараз очевидно одне – угорська політика змінилася назавжди. Епоха безальтернативного правління Фідес закінчується, і незалежно від результату виборів, сам факт появи такого потужного опозиційного руху вже став революцією в країні, де останні роки будь-який спротив здавався марним. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.